Ситуація на фронті складна. Аналітики фіксують просування окупантів на запорізькому векторі. Водночас українські сили мають успіхи на Добропільському виступі. Тим часом громадська діячка Берлінська оприлюднила тривожний допис. Заявляє, фронт швидко просувається до Запоріжжя та Дніпра. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Аналітичний ресурс Deep State повідомляє про просування армії окупантів на запорізькому напрямку в районі Кам'янського. Також зафіксовано рух ворога під Мирноградом на Покровському векторі. Попри це, українські війська теж мають успіхи. Зокрема, нашим воїнам вдалося просунутися на Добропільському виступі. Однак, на жаль, південніше поблизу Володимирівки противник теж мав рух вперед. Тим часом громадська діячка Марія Берлінська оприлюднила тривожне повідомлення. За її словами, фронт просувається швидко до Запоріжжя, Дніпра та інших міст. Берлінська заявляє, що передова тріщить по швах. Цитую. Російська піхота через наші проріджені порядки вривається глибоко в тил на десятки кілометрів. Проріджені, бо в нас на кілометр фронту іноді чотири-сім піхотинців. Реально одній людині контролювати сто п'ятдесят-двісті метрів? Допомагайте армії, щоб не втратити Покровськ, Павлоград, Вільнянськ і навіть Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків. Якщо ми розслабимось, як ми вміємо, ці міста цілком можна втратити, каже вона. Водночас про стан справ на лінії зіткнення пишуть українські воїни. Боєць із позивним «Мучной» повідомив, що на Сіверському напрямку росіяни намагались штурмувати, використовуючи танк, три бойові машини піхоти, три баги і близько двох десятків мотоциклів. Робили вони спробу прориву механізованим і мотоштурмом одночасно. Наші козаки зупинили і механіку, і мотопотік. Атака захлинулась. Противник відігрався втечею під тиском вогню. Є чітка робота розвідки та прицільна дисципліна. Те, що могло перетворитися на прорив, бійці перетворили на купу сміття з уламків, каже воїн. На Покровському векторі, за даними того ж військового, ситуація лишається складною. Ми поступово втрачаємо контроль над деякими районами. Далі дослівно. Натомість залишаємо низку спалених позицій і знищених штурмових груп окупантів. Ворог з усіх сил намагається зачепитися за залишки мікрорайону Собачівка, де точаться завзяті бої за кожен двір. Схоже, що цей сектор вже на межі повного відколу, питання часу, коли ворог закріпиться остаточно. Ще один військовий із позивним «Алекс» поділився спостереженням з району Лимана. На околицях міста нещодавно фіксувався контакт з противником. Поки не зрозуміло, чи то лінійна піхота ворога, чи рандомні загарбники, які просочились, проте ситуацію легшою це не робить, а підтверджує певний хаос на напрямку. Тим часом українські війська продовжують вражати нестандартними підходами до ведення війни. Американське видання The Washington Post повідомило про резонансну операцію третьої штурмової бригади, яка застосувала наземного безпілотного робота з вибухівкою для того, щоб змусити ворога здатися в полон. Операція відбулась у червні на Харківському напрямку. Тим часом військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив, що мобілізація жінок в Україні має військову доцільність. І до інших новин. Укрзалізниця хоче підняти вантажні тарифи більш ніж на сорок відсотків. Спочатку на двадцять сім відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, А з першого січня дві тисячі двадцять шостого ще на одинадцять відсотків. Про це повідомила Федерація роботодавців транспорту України. Таке рішення скоротить виробництво, знизить експортний потенціал і може призвести до зупинки окремих підприємств, а також створить додатковий тиск на економіку. Зазначається, що частина вантажів може перейти на автомобільний транспорт, а це, відповідно, збільшить навантаження на дороги. Об'єднання вважає підвищення тарифів стратегічною помилкою. Там підкреслюють, що воно може призвести до скорочення вантажної бази залізниці та виникнення дефіциту коштів в Укрзалізниці, який зрештою доведеться покривати з бюджету. Отож, у Федерації роботодавців транспорту України висувають пропозицію передбачити у держбюджеті кошти на покриття збитків пасажирських перевезень замість того, аби підвищувати вантажні тарифи. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях.
Далі поговоримо про, ну, таку, скажімо, інформаційну спецоперацію, яку зараз проводить Росія і на що звертає увагу Центр протидії дезінформації, зокрема сьогодні в своєму дописі. Про що йде мова? Про те, що росіяни починають робити вкиди про нібито те, що вони захопили мікрорайон Острів у Херсоні. Однак зараз цей район під контролем Збройних сил України. І от Центр протидії дезінформації при ер ен бе о звертає увагу на те, що багато телеграм-каналів ворожих із посиланням на російське Міноборони якраз ось цю дезу починають вкидати. Інформація є фейком, про що пише Центр протидії дезінформації. У тридцять четвертій бригаді берегової охорони морської піхоти спростовують це повідомлення, викладають відео, на якому українські оборонці якраз і перебувають на територію, яку ворог зазначає як свою захоплену. Мова йде у повідомленні Центру протидії дезінформації. Ну і, власне, наші оборонці говорять про те, що російські війська не мають жодних шансів здійснити зараз переправу або закріпитися на правому березі Дніпра. Скажіть, будь ласка, в чому сенс таких інформаційних вкидів, такої інформаційної зброї, яку зараз починає застосовувати Росія?
Основные резервы россиян расположены на Восточном фронте. То есть э, достаточно большое количество личного состава, техники, боеприпасов. Вторая волна летней военной кампании российской в основном была направлена на обеспечение достаточным количеством именно Восточного фронта. Сейчас несколько локаций на Восточном фронте уже определены россиянами, по, их можно отследить по размещению как раз этих резервов и по их выходу на линию боевого соприкосновения, техникой в том числе. Это локация Гуляйполе-Покровск, основная, основная локация именно эта. Задача выдавить наши войска за ста пятидесятикилометровую зону от Азовского моря. Ну, то есть расширить сухопутный коридор. Это основное. Вторая локация – это сейчас славянская локация. Причем раз, разворачивание резервов россиян в районе, допустим, Константиновки, Сиверска, Лимана, в районе Ямполя на Лиман, Купянска, как раз говорит о том, что основная задача у них — это выход на Славянск, для того, чтобы дать, попытаться, по крайней мере, запустить водовод Северский Донец, Донбасс. На Донбассе воды нет. Потому вот эти две локации основные. Все остальное — это отвлечение внимания, растяжка по фронту, так называемая. То есть попытка заставить наше военно-политическое руководство принять решение на вывод резервов с центрального района удара на фланги, фланг юго-западный, это Херсон, и та же самая картина, северо-восточный фланг, район того же Купянска. Купянска, чуть севернее, допустим, район Волчанска. То есть это растяжка по фронту, это классика так называемая при ведении боевых действий, при, при нанесении удара по центру активизируются некоторые остатки, по крайней мере, резервов на флангах. Вот эти фланговые атаки, они больше в информационном поле идут, тем более в районе Херсона. Еще можно понять движение и возможности россиян, допустим, двигаться по Суходолу в районе того же Купянска или Волчанска, потому что действительно рядом Россия, рядом хабы, допустим, тот же Белгород или в районе Волчанска, или, или тот же, те же Валуйки в районе Купянска. А э, по попытке создать определенную информационную волну там, где в принципе на данном этапе вообще не может быть никаких наступательных операций, масштабных имеется в виду район Херсона, это как э, Днепр не дает возможности развернуться тем количеству, тому количеству войск, которые сейчас россияне на левом берегу сосредоточили. Это информационно-психологическая спецоперация. Здесь наши ЦПДшники однозначно правы, то есть они прекрасно это понимают и э, не дают возможности ввести в заблуждение ни наш, ни, ни наш народ, ни нашу армию, ни наше военно-политическое руководство. руководство. Движение там однозначно будет. У них же задача стоит потоптаться, называется, для того, чтобы резервы мы не перебросили под Покровск, чтобы не сняли резервы с Херсона, не перебросили на Покровск, или наоборот, для того, чтобы вытащили резервы из-под Покровска, перебросили на Херсон, они будут там топтаться, убиваться, это же билет в один конец, движение через Днепр.
Ага.
Они двигаются. Дело в том, что да, российские э, диверсионно-разведывательные группы малыми количествами перебираются на правый берег и просто уничтожают сразу. Как только они где-то обозначаются, их сразу э, уничтожают наши и эф пи ви-дроны, и штурмовые бригады, которые там работают, авиация, артиллерия, то есть отрабатывают по правому берегу, выполняют основную задачу. Потому правильно ЦПД, еще раз повторюсь, говорит, это ИПСО. Но на ИПСО надо реагировать, просто правильно реагировать.
Щодо просування російських військ, що нам показує паблік Deep State, а паблік Deep State показує про те, що армія Р Ф просунулася у Дніпропетровській області біля Вербового та Степового, а також південніше біля Новогригорівки, це Запорізька область.
Я правильно розумію, що в обхід Гуляйполя зараз ворог намагається рухатися на цьому напрямку?
Я же об этом и сказал, да, основное движение россиян сейчас сосредоточено как раз под задачу расширения сухопутного коридора. Это как раз вот этот, э, эта линия между Гуляйполем и Покровском. Почему они пытаются обойти сейчас Гуляйполе, выйти сразу на Покровское?
Угу.
Есть там населенный пункт такой небольшой на трассе Донецк-Запорожье. Вот они пытаются выйти.
Ну, от зараз наші глядачі можуть на карті навіть побачити його у...
Да, вот, вот это, вот это оно, да, та, так и есть. То есть попытка выйти на, на Покровское для того, чтобы отрезать снабжение, ну, основную логистику э, Гуляйпольского гарнизона. Хотя там достаточно хороший у нас э, укрепрайон в районе Гуляйполя, и его сходу в лоб взять невозможно, они прекрасно понимают, сполох, сколько ни двигайся, толку не будет. Пытаются обойти сейчас Покровское, выполнив, не обойти Гуляйполе выходом на Покровское, выполнив две задачи. Сразу с одной стороны отрезать Гуляйпольский гарнизон от, от поставок, и второй выйти на трассу на Запорожье. Ну, то есть сама по себе трасса им дает возможность, допустим, вдоль нее двигаться на Запорожье уже, уже с востока, северо-востока. То есть понимание процесса этих есть, мы с вами об этом говорили сколько, полгода с весны, обращая внимание именно на это направление, под задачу расширения сухопутного коридора.
Угу.
То есть им надо захватить линию примерно где-то от, от Запорожья до Покровска, если провести ее по карте. Вот примерно такой, это примерно около ста пятидесяти километров от Азовского моря, для того, чтобы обеспечить российские войска на сухопутном коридоре достаточным количеством средств ПВО и вообще обеспечить оборону как таковую. То есть они будут однозначно выполнять эту задачу, она стратегическая у них задача на это, этот год, и она перенесется на следующий год. Потому э, части Запорожской области, части э, северо-восточной части Запорожской области, э, юго-восточной части Днепропетровской области и западной части Донецкой области, это как раз вот э, три области сходятся. Вот здесь будет, э, ну, тяжело, имеется в виду войскам, которые там расположены, и давно уже пора на это направление отправить достаточное количество резервов, либо хотя бы напитать профессионалами и мотивированными бойцами те корпуса, которые развернуты на этом направлении.